Є тільки темрява. У глибокому лісі, де ніколи не стихав шепіт старих дерев, стояв хутір, про який мало хто знав. Над ним височила маленька дерев'яна церква, похмура і самотня. Отець Іван служив у ній уже багато років, хоча місцевих було обмаль. Він лишався, бо вірив, що навіть найменше стадо потребує пастиря. Однієї ночі, коли темрява опустилася на хутір густою завісою, Івана розбудив дивний звук. Це був низький гул, що пульсував у глибині ночі, нагадуючи удари величезного серця. Він встав, загорнувся в плащ і вийшов на ганок. Холодний вітер пронизав його наскрізь, і тоді він побачив. Над далеким полем за лісом стояв стовп світла. Він був таким яскравим, що навіть місяць здавався тьмяним. Іван довго дивився на це диво, перш ніж зрозумів – це знак. Його серце сповнилося страхом і цікавістю одночасно. Взявши хрест і лампу, він вирушив до поля. Йти було важко, бо віття дерев тягнулося до нього, ніби намагалося зупинити. Але Іван не звертав уваги. Коли він досягнув поля, то застиг. Перед ним стояло щось неймовірне, чорний об'єкт, що нагадував перевернуту чашу. Він був величезним, і його поверхня світилася незрозумілими символами, які змінювалися і танцювали, як живі. Дверцята у формі вузького отвору відчинилися, і з них вийшли істоти. Вони були схожі на тіні, майже прозорі, їхні форми мінялися, наче вони складалися з диму. Їхні обличчя були невиразними, тільки очі світилися холодним синім світлом. Одна з істот підійшла ближче, і отець Іван відчув, як холод пробрався в саму його душу. «Хто ви?» – запитав він, але його голос звучав кволо і тихо. Відповіді не було. Лише одне із створінь простягнуло довгу, схожу на гілку руку. Іван почув голос, але він лунав не ззовні, а в його голові.
Ми прийшли за істиною. Ти служиш тому, кого називають Богом. Ми хочемо знати, чи він існує.
«Він існує», – відповів священник, притискаючи хрест до грудей. «Він е, творець усього сущого, і е, в ньому спасіння».
Істоти завмерли, їхні очі, холодні й безодні, спрямувалися на нього. Нарешті голос заговорив знову.
Покажи нам його.
Іван відчув, як його серце стиснулося. Він ніколи не думав, що Бог потребує доказів, адже віра – це не очі, а душа. Але істоти чекали, їхній погляд ставав важчим, і здавалося, що повітря навколо заповнюється чимось невидимим, небезпечним. Ви... ви не зможете його побачити, прошепотів він. Його неможливо осягнути. Раптом одна з істот зробила крок уперед і торкнулася чоловіка. Світ навколо розчинився, перед очима Івана промайнули видіння. Незліченні світи, зруйновані цивілізації, безмежний космос, де панувала тільки порожнеча. В кожному з цих місць він бачив істот, які молилися, благали, шукали порятунку, але врешті-решт усі вони залишилися одні серед темряви і тиші.
Він ніколи не відповідав.
Сказав голос у його голові.
Ми шукали його всюди. Усі світи залишилися без відповіді. Є лише тиша.
Іван відчув, як його віра тріщить. Він намагався відкинути ці слова, але вони вривалися в його душу, як отрута. «Це не може бути правдою!» – закричав він, але його голос загубився серед гулу, який став усе гучнішим. Істоти наблизилися, їхні тіні оповили його, і раптом усе стихло. Іван залишився в абсолютній тиші, сам на сам із собою. Вранці люди знайшли його на полі. Він стояв навколішки, дивлячись у небо, а його очі були чорними, мов безодня. Він більше не говорив, не молився, не їв. Відтоді кожної ночі на полі з'являється світло, і в хуторі кажуть, що це священник досі стоїть там, слухаючи голоси тих, хто знає те, чого не має знати людина.